Ну, а міністр закордонних справ Андрій Сибіга прозвітував президенту про зовнішню політичну роботу, про що Зеленський повідомив у телеграмі. Один з головних напрямків – це вісімнадцятий санкційний пакет Євросоюзу. Президент доручив оперативно синхронізувати його в українському правовому полі. Також ведуться перемовини з європейськими країнами поза Євросоюзом, аби вони теж підтримали санкції проти Росії. Окремою темою розмови була співпраця зі Сполученими Штатами. Домовленості вже в роботі. В Офісі президента розраховують на хорошу динаміку. В понеділок, до речі, нарада з послами відбудеться, визначатимуть пріоритети, зокрема в відносинах із Вашингтоном. Ще одна тема – ситуація на кордоні Росії та Грузії, де без попередження депортують українців. Дипломати працюють над поверненням громадян додому. Також йшлося і про призначення нових послів України до країн-партнерів. І ЄС запровадив новий пакет санкцій проти Росії, один з найпотужніших за всю історію, за словами очільниці європейської дипломатії Каї Каллас. Цілий комплекс заходів спрямований на зниження нафтових доходів країни-агресорки. Так, цінова стеля на російську нафту суттєво знизилася. Вона має бути на п'ятнадцять відсотків меншою за ринкову ціну бареля, тобто Р Ф зможе продавати нафту не за шістдесят, як нині, а за сорок вісім доларів. Ще сто п'ять танкерів російського тіньового флоту війшли до санкційного списку обмеження, також поширилися на їх капітанів ці е, санкції. Європа заборонила ввезення на свою територію нафтопродуктів, вироблених у третіх країнах з російської нафти, зокрема з ен пе зе у Індії, що належить Роснефті. Остаточно завершено історію газогонів «Північний потік». Будь-яка економічна діяльність із ними заборонена. Ще два десятки російських банків від'єднають від міжнародної платіжної системи SWIFT. Крім цього, запроваджено вторинні санкції проти банків і компаній, які допомагають Росії обходити санкційні обмеження. На цю тему ми поговоримо з нашою гостею, яка долучається до ефіру, це Марія Мезенцева Федоренко, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України Європейським Союзом, голова постійної делегації Парламентської асамблеї Ради Європи. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Ну, по-перше, в вісімнадцятому пакеті санкцій Європейського Союзу проти Росії запровадили такі собі новаторські механізми, зокрема щодо енергетичного сектору, який має суттєво вдарити по російській економіці. І це теза аналітиків, які працюють, зокрема, в Брюсселі, контактують з представниками, значить, європарламентів і представників євро, ну, урядів і парламентів європейських країн. На вашу думку, новаторський механізм, це саме визначення, в чому воно полягає, наскільки, в принципі, цей вісімнадцятий пакет може бути точно дієвим?
Ну, сама очільниця, наприклад, так званого Міністерства закордонних справ, Офісу зовнішніх зносин Кая Каллас, його назвала найпотужнішим. За оцінками експертів, як і політичними оцінками, це, звісно, збігається. Але ви знаєте, дуже часто при анонсах ми не впевнені, що він буде прийнятий. Наприклад, цього разу Певні перепони створювали потенційно дві країни – Словаччина і Мальта. Там йшло, йшлася мова також щодо питання енергетики, і це певні гарантії, які хотіли країни-членкині отримати щодо майбутніх постачань, включаючи січень двадцять восьмого року, що, в принципі, було і зроблено. Тобто ми бачимо, що постійно уряди ЄС і, наприклад, головуюча країна, а це Данія, дякуємо їм за лідерство, повинна шукати окремі механізми, які не зазв-, не завжди прописані в правилах і процедурах, тобто це новаторські підходи для того, щоб пакети були узгоджені. А отже, це, наголошую для телеглядачів, відправляє нас до ідеї потенційно зміни правил і процедур, коли, наприклад, санкційні пакети або питання, які стосуються зовнішньо політичних зносин, виділення допомоги на, наприклад, військову підтримку України тощо, можуть прийматися не всіма членами уніфіковано, а простою більшістю. Над цим Європейський Союз повинен замислитися, тому що такі правила діють сімдесят п'ять років. Сучасні реалії трошки змінені і акценти теж, тому рухаючись в вже не тільки політико-безпековому русі, а навпаки безпеково-політичному, ЄС може це розглянути. Що ж вдалося побачити новаторського в вісімнадцятому пакеті санкцій? Дуже часто відчувається такий певний день сурка, коли ми говоримо про міжнародну платіжну систему SWIFT. Дійсно, ще двадцять два банки доларів, які були похоронені під е, холодними водами е, морів, е, на що Україна е, конкретно постійно зазначала, що цей проєкт є е, абсолютно тим, який Росія використає для шантажу всього Європейського Союзу. Слава Богу, і перший, і другий північні потоки, Nord Stream, знаходяться під санкціями. ЄС зобов'язується більше ніколи не повертатися до відновлення відбудови блоків. Ви згадали дуже вагомий факт, а це завод Роснефті, який знаходиться в Індії. Вперше Індія потрапляє під такі масштабні санкції. Що цікаво для військово-промислового комплексу: заборона експорту технологій безпосередньо і заборона експорту готової продукції. Для нас найважливішими серед переліку, звісно, є дрони. В війні дронів Україна є лідером і, як зазначає президент і новий очільник Міністерства оборони пан Шмигаль, для нас перспектива співпраці, закупівель прямих в Україні, спільних новаторських проєктів є Пріоритетами. Звісно, також ви згадали і двадцять два банки, які доповнюють систему SWIFT. Є ще окремий список прапорів, які заборонені. Ми з вами пам'ятаємо, що дуже цікаві контракти підписувались, коли корабель з певної точки А в Росію прямував в певну точку Б, приблизно десь в Північну Європу або Південну, і в контракті не вказувалось, що ж це за фірми, логісти. Зараз ми розуміємо їх назви, ще чотириста сорок, загалом чотириста сорок чотири кораблі потрапили під санкційний список і сто п'ять нових імен доповнюють його. Ну і хочеться згадати, або, скажімо так, той меседж, який дуже часто повторюють противники санкцій, що вони начебто не діють. Якщо б вони не діяли, Росія в переговорному процесі не наполягала би на пункті номер один. А це зняття санкцій. Вже другий пункт – це питання правосуддя, наприклад, не, не створення спецтрибуналу за злочин агресії або зняття санкцій персональних, до речі, в вісімнадцятому пакеті вони теж є. І ми працюватимемо над тим, щоб всі персони, публічні і не дуже, відомі і менш відомі, потрапляли під санкції, не могли змогу подорожувати, не могли змогу користатися шенгенськими візами, і всі пропагандисти також були покарані. Тому скромно хочу відзначити, що даний пакет є комплементарним і дійсно дуже потужним.
Так, дякую вам за таку розлогу відповідь. Про Індію згадали. В М З С спочатку досить позитивно відреагували на мита від Трампа, але коли було проголосовано вісімнадцятий пакет, в індійському М З С зазначили, що це односторонні санкції, вони їх будуть розглядати, тому що вони б'ють саме по індійським компаніям, які постачають енергоресурси російські в бік Європейського Союзу. Але це інша тема. Дякуємо вам. Марія Мезенцева-Федоренко була народний депутат України гостею цій порі. Долучалась до нашого ефіру. Вам гарного вечора.